Багато відео я знімаю на TikTok, Facebook, Instagram мало. Зараз вирішив знімати відео на YouTube. Тобто це буде багато цікавого контенту. Наприклад, столярна тематика для столярів саме топ. Буду показувати те, чого не можна показати, ну, наприклад, в рілсах. Так, там хвилина-дві, ну, нічого не розкажеш, нічого не покажеш. А так ви будете бачити просто, як виготовляються сходи, двері, меблі, установка, багато практичних порад, ті, які в таких соціальних мережах не розкажеш. А на Ютубі можна більше детально це все буде роз'яснювати. Крім того, тема авторинку. Ви будете бачити, буду проводити прямі трансляції, частину знімати відео, показувати, які ціни на Івано-Франківському кожного тижня, які ціни в реальному часі ви будете бачити, що змінюється, будете бачити автомобілі, по яких цінах вони продаються сьогодні, завтра, післязавтра, як іде оця зміна. Так, що ще продається на Івано-Франківському авторинку. Крім того, це буде сімейна тематика. Адже я людина сімейна, будете бачити, як моя дружина готує різні смаколики. Ну, це більше тематика вже буде для дівчат, жінок, хто любить приготування їжі, як це все відбувається, теж буду розказувати і показувати. Крім того, відпочинок, ну і різні такі теж теми будуть. Можна назвати, що це буде сімейний блог. Так, це не буде якийсь, знаєте, такий окремий блог автомобільна тематика, або столярна тематика, або розважальна тематика. Це буде такий мікс, так? Тобто з життя звичайної людини, так? Яке охоплює різні сфери. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете бачити регулярно такі відео, я не знаю просто, як ще працює YouTube, тому що в TikTok можна скидати там і 10, і 20 відео на день, і це нормально. Тут, напевно, що так не вийде, ну, але регулярність обіцяю. Тобто кожен день ви будете бачити якесь відео. Незалежно від того, що я буду знімати, якесь відео точно буде. Звичайно, тут потрібно докласти зусилля, проаналізувати добре цю сферу, щоб воно було пізнавальне, щоб воно було цікаве, щоб ви хотіли дивитися. Свої коментарі, звичайно, ви теж будете писати, допоможете мені покращитись і в цій сфері, тому що в TikTok сторінці в мене там більше 100 тисяч підписників, в Фейсбуці майже 10 тисяч підписників, ну там 9 хай буде, так? Тобто велика і там, і там аудиторія. На Ютубі в мене ще поки що 20 там людей, яких я вже не бачив досить давно, адже сторіночку створив вже майже 2 роки тому і так і не займався нею. Вирішив зараз продовжити цю справу, тому хочете бачити, підпишіться, будете слідкувати. Я впевнений, що кожному з нас буде позитивно бачити всі процеси, які є.